Анатолій Михайленко «Де ховається літо». Свого приятеля Олешка я називаю маленьким другом, а він мене великим другом. Зустрічаємося ми лише влітку, коли приїздимо в село. Олешко любить ходити зі мною до озера. Ми сидимо в траві і мовчки дивимось на сріблястих зайчиків. Вони весело скачуть по воді, а в тиху погоду стежимо за хмарами. І за тими, що глибоко-глибоко в озері, і за тими, що високо-високо в небі. Якось ми сиділи на березі й дивились на воду. Просто так дивилися. Сонце вже не пекло. День стояв такий прозорий, що, здавалося, загукай, і повітря задзвенить, як трамвай на рейках. Наближається осінь, сказав я. І ми знову розлучимося? Запитав Олешко. Запитав так, що я зрозумів, йому не хочеться зі мною розлучатися. Так, до наступного літа. Білі хмари поволі пливли по голубому небі. Ми дивилися на них і сумували. З ними в далекі невідомі краї відпливає тепле літо, а натомість приходить осінь. І вона розлучить нас з Олешком. Раптом за високих осокорів гордовито випливла така чудернацька хмара, що я з моїм маленьким другом так і втупилися в неї очима. Освітлений сонцем бік хмари був білішим за сніг, а другий бік темний та похмурий. Мабуть, там ховалася осінь. Великі сині очі Олешка також мінились, ніби ота хмара, то світлішали, то смутнішали. «Я хочу на хмару», – несподівано сказав Олешко і з надією глянув на мене. «Я знаю. Там ховається літо». «Я теж хочу», – відповів я, бо й мені хотілося побачити, куди хмара забирає літо. Але ж як дістатися до хмари? Олешко зітхнув. Зітхнув і я. Ми посиділи мовчки, сумуючи, що хмара забирає від нас літо. Потім Олешко ще раз глянув на мене і сказав: «Давай підемо до неї в гості». «До кого?» – не зрозумів я. «Як до кого? До хмари!» Мало не образився Олешко, що я такий нездогадливий. Я подумав і згодився. Справді, чому б не сходити в гості до хмари і не побачити, де вона ховає осінь? «Ми йдемо в гості до хмари», – заплескав Олешко в долоньки. «Ми йдемо в гості до хмари». І ми почали міркувати, як добратися до тієї великої хмари. Думали довго. Я нічого не міг вигадати. А тим часом велика хмара пливла над садами, і сонячний бік так сяяв, що ми примружували очі. Водночас темний бік хмари ставав ще темнішим. За хмарою по землі бігла холодна тінь. То йшла осінь. Першим озвався Олешка.
Давай заберемось до неї по драбині, запропонував він. А вже ж, радісно погодився я. Справді, на чому ж добиратися на велику хмару, як не на драбині? Я приніс драбину, що лежала за будиночком. По ній я завжди лазив на дах, коли треба було лагодити покрівлю, або діставав з найвищих гілок груші, яблука чи горіхи. Але я й не подумав, що драбина виявиться такою куцею і не дістану до великої хмари. У мене також є драбина, згадав Олешко. Ми її доточимо до твоєї і легко дістанемося до великої хмари. Але й моєї, і Олешкової драбини було замало. Тоді ми взяли ще й драбину сусіда, а потім ще в кількох сусідів. Отож позносили багато-багато драбин, але до великої хмари нам так і не пощастило дістатися. Трішечки-трішечки не дістали. Ось скілечки. Хмара поволі пливла собі, то виблискуючи білим боком, то наступлюючи темніш, ніби сердилась на нас, або глузувала, що ми такі нетями, ніяк до неї не доберемося. Олешко зажурився. Йому дуже хотілося в гості до великої хмари, і мені теж хотілося, але драбин більше не було. Тоді я запропонував: давай-но виберемося на вершечок усіх драбин. Потім я посаджу тебе собі на плечі, і ти дістанеш до великої хмари. Олешко зрадів, а потім замислився. А як же ти? Спитав він. Я почекаю, доки ти гостюватимеш у великої хмари та довідаєшся, куди вона несе літо. Олешко знову замислився. Але ж і ти хочеш до великої хмари, щоб побачити, де ховається літо? Запитав він. Хочу, відповів я. Олешка замислився ще більше, аж носа зморщив. Я побуваю в гостях у хмари, сказав він, а ти не побуваєш. Як же після цього ми будемо дружити? А ми зробимо так, знайшов я вихід. Я тебе зі своїх плечей підсажу на велику хмару, а ти там попросиш у хмари ще одну драбину і спустиш її до мене, щоб я вибрався. Так і зробимо, зрадів Олешка. Ми вибрались на вершечок довгої-придовгої драбини, яка складалася з багатьох маленьких драбин. Ще трішечки, і ми нарешті дістанемося до великої хмари. Я підсадив Олешка собі на плечі, потім підняв його вгору на витягнутих руках. «Хапайся за хмару! Міцніше!» – голосно закричав я, бо вітер перехоплював подих. «Не можу!» – мало не плачучи, відказав Олешка. Я глянув угору і побачив, як Олешкові руки тягнулися до хмари, хапали її за темні кучері, але вона вислизала з його долонь, а на мене знову падали холодні краплини. «Може, велика хмара сердиться, що ти смикаєш її за косу?» – спитав я. «То вона плаче, що ми ніяк не можемо прийти до неї в гості», – пояснив Олешко. Хмара тим часом пропливала над нами, а на землю, на озеро, на сільські хати й дачні будиночки лягала від неї велика холодна тінь. Накрапав осінній дощ. Ми швиденько спустилися додолу.
Перенесли наші драбини аж за село на луки, щоб перейняти хмару, і знову подерлися вгору. Але й цього разу Олешко зміг дістати лише пухнастого хвоста, який зразу ж розтанув у його долонях, залишивши вогкий слід. Ми зажурилися. Олешко жалісливо поглядав на мене, ніби це він був винен, що ми не побували в гостях у великої хмари, а я нічим не міг зарадити. Тим часом вітер гнав велику хмару далі й далі, і холодна тінь на землі дедалі ширшала. Та ось над головою загув літак. У небі над селом пролягала його дорога у різні міста й далекі краї. Олешка замахав рукою. «Агов, літаче, візьми нас до великої хмари, нам дуже треба піднятись до неї в гості. Ми хочемо знати, де ховається літо». Літак безтурботно продовжував густи. «Так он який ти», – насварився Олешко. «Ось я не пущу тебе літати над нашими садами, отоді знатимеш». «Гаразд», – буркотливо озвався літак. «Хоч мені й не слід звертати з дороги, але я візьму тебе, якщо тобі так хочеться побачити, де сховалося літо». Олешка заплескав у долоні. «Сідай хутчіш», – квапив літак. «А мій великий друг?» – раптом зупинився Олешка, глянувши на мене. «Твого друга взяти не можу», – співчутливо помахав крилами літак. «У мене всі місця зайняті. Ти маленький, легкий, тебе можна примостити у куточку, а твого друга ні, бо він великий і важкий». Олешка дивився на мене печальними очима. Були вони вже не сині, а темні, як хмара вгорі. «І чому ти не маленький?» – сказав Олешко. «Ми б разом полетіли на літаку в гості до великої хмари». «Вирішуй, та швидше», – підганяв літак. «Я не маю часу чекати». Олешка махнув рукою, мовляв, лети собі. А тоді подумав і спитав мене. «Коли б ти був маленький, то в мене не було б великого друга, так?» «Не було б», – згодився я. «Бо справді, коли б я був маленьким, то не міг би одночасно бути й великим. І ми б не сиділи з тобою на березі озера?» «Не сиділи б», – підтвердив я. «І не побачили б велику хмару?» «А вже ж, як би ми її побачили, коли о, не сиділи б на березі? І нам би не захотілось побачити, де ховається літо?» А тож, не захотілося б, якби ми не сиділи вдвох на березі і не побачили великої хмари. «Завтра ми знову прийдемо сюди», – вирішив Олешко. «Може, велика хмара пливтиме нижче, і ми з тобою обов'язково побуваємо в неї в гостях і побачимо, де ховається літо».